Наступна зупинка – Новий рік. В Дніпрі Дід Мороз їздить при кермі звичайної маршрутки. Це так водій вирішив піднести настрій своїм пасажирам, пошив собі новорічного костюма, прикрасив автобуса і підготував купу подарунків. У новорічній маршрутці проїхалася Ольга Волинська.
Следующая остановка – Новый год.
Це звичайнісінька маршрутка у середмісті Дніпра та при кермі справжній Дід Мороз. Пасажири, які сідають на зупинках, очам своїм не вірять.
Здравствуйте, с наступающим. Проходите.
С ума сойти.
Здравствуйте.
Куда я попал?
Как это, в сказку новогоднюю?
Діда Мороза звати Вадимом, йому 29. І понад усе цей чоловік прагне, аби втомлені новорічною метушнею пасажири усміхнулись.
Все пасмурные ездят, у всех такие выражения лица, как будто сейчас треснут все стекла в маршрутке, и как мы потом будем ехать в этой холодине. Я решил, может, надо быть хотя бы Дед Морозом.
Жодної копійки на маскарад у свого керівництва Вадим не просив. Власним коштом пошив святкового костюма, прикрасив салон новорічними іграшками та підготував купу подарунків для своїх пасажирів.
Взял оберточную бумагу, туда положил пару конфет и завернул ленточкой, чтобы выглядело более празднично. Мандаринки тоже есть, конфетки, вот, всякие разные штуки.
Коли вперше на своєму підприємстві Вадим з'явився на розцяцькованій машині та ще й в образі Діда Мороза, його керівництву аж мову одібрало.
Не слегка, а полностью в шоке. Еще немножко темновато было. Подъезжает колесница Деда Мороза. Внутри все горит, все сверкает, переливаются разноцветные гирлянды. За рулем Дед Мороз.
Колеги теж у захваті від Вадимової ідеї.
Молодец. Спасибо. Спасибо.
А це дідова онука Снігуронька. В звичайному житті жінка працює в міському управлінні молоді та спорту. На рейсі Тетяна розважає пасажирів піснями та віршами. Задарма.
Вы подпевайте нам. Расскажи, красивая, как дела? За тобою бегала Дед Мороз, пролила немало я горьких слез.
Після такого концерту вмить на похмурих обличчях людей з'являються усмішки.
И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Эх, три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль.
На остановке пошли.
Новорічні віршики вмить пригадують і дорослі, і малеча, адже за це Дід Мороз дарує безоплатний проїзд.
Безкоштовний вам проїзд и возьмите подарок у Снегурочки.
Пасажири так захоплюються розвагами, що деякі проїздять власні зупинки.
Так запели, зарассказывали, что можно забыть. Так весело, так хорошо, что можно ехать дальше.
Давайте, конечно.
Дети, смотрите, какие довольные и веселые. Это очень хорошо.
З новорічного бусика люди виходять щасливими та вітають одне одного з прийдешніми святами.
Я всем желаю счастья, много денег и мира в нашей стране.
Святкова маршрутка курсуватиме у Дніпрі аж до старого Нового року.
Ой, летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.